Поліцейські затримали чоловіка, який грабував жінок у місті Лозова. Постраждалі розповідали, що зловмисник підкрадався ззаду, забирав сумочки, прикраси та особисті речі, після чого зникав. З початку місяця до районного відділу поліції надійшло кілька таких звернень від мешканок міста Лозова. Протягом двох тижнів особовий склад Лозівського районного відділу поліції проводив комплекс оперативно-розшукових заходів для встановлення та затримання зловмисника. тринадцятого липня о двадцять другій годині дев'ять хвилин зі служби сто два надійшло ще одне звернення від сорокачотирирічної жінки. Вона повідомила, що поверталась додому з дачі. Раптово на неї напав невідомий. Зловмисник схопив її, повалив на землю та бив по голові. Жінці вдалося вирватися та побігти додому. Зловмисник заволодів її сумкою, мобільним телефоном, банківськими картками та грошима. Поліцейські встановили, що викрадене чоловік залишив неподалік від місця злочину, а дорогоцінні прикраси забрав. Протягом години поліцейські затримали нападника, ним виявився сорокатрьохрічний мешканець міста Лозова. Встановлено, що чоловік раніше судимий за скоєння грабежу та зґвалтування. В січні дві тисячі двадцять третього року він звільнився з місця позбавлення волі. За місцем мешкання зловмисника провели невідкладний обшук, в ході якого поліцейські виявили та вилучили прикраси та речі, які він викрадав у жінок. Слідчі Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Зловмисника затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Шановні жінки, якщо ви постраждали від дій підозрюваного, просимо повідомити до Лозівського районного відділу поліції за телефоном сто два або нуль п'ятдесят сім сорок п'ять дев'ять два нуль шістдесят чотири. Поліцейські виявили чоловіка, який розповсюджував психотропи у місті Лозова. Під час особистого огляду у затриманого правоохоронці виявили тридцять згортків, всередині яких знаходилась особлива небезпечна психотропна речовина. Ціна однієї закладки складає сімсот гривень. Зловмисника викрили працівники Лозівського районного відділу поліції. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Вилучені речові докази направлені на експертне дослідження. У телефоні двадцятиоднорічного чоловіка поліцейські виявили фотографії з помітками місць закладок. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років з конфіскацією майна.